Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Компанія Redragon дозволяє зібрати повноцінну ігрову студію спеціально для тих, хто хоче отримати максимум функцій і все це без зайвого пафосу. У цьому відео я розгляну 5 аксесуарів, які ідеально поєднуються між собою. Ми поговоримо про ігрову мишку Star Pro M917 GB Pro, мікрофон Pulsar GM303, веб-камеру GW800-1, Hitman 2, колонки GS590 Pro Kaidas Pro та дротову клавіатуру Harpe 2. Ну що ж, сподіваюся, цей огляд буде точно цікавим, тому поставте ось таку вподобайку, підпишіться на канал і підтримайте наш збір на дрони. Ну а ми погнали детальніше до цих пристроїв. Якщо ви хочете зібрати ігровий комплект, який не потребує додаткових налаштувань і відразу забезпечує професійний рівень, цей набір – ідеальний варіант для вас.
Почнемо з миші Star Pro M917 GB Pro. Ось вона в моїх руках. Компактна, надзвичайно легка, лише 49 грамів. І з першого погляду відчувається, що її розроблено з думкою про максимальний комфорт. Ергономічна форма ідеально лягає в руку. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Тому є сподівання, що навіть після цілого дня за грою рука не втомиться. Хоча є інша сторона медалі, дехто навпаки любить відчувати вагу в руці, тому комусь це може не сподобатись.
Ця миша підтримує три режими підключення, включаючи Bluetooth та наноприймач 2,4 ГГц, що гарантує стабільне з'єднання і неймовірно швидкий відгук у будь-яких умовах. Крім того, завдяки 5 програмованим кнопкам, які можна налаштувати через спеціальне програмне забезпечення, ви отримуєте можливість створювати власні комбінації для гарячих клавіш, що значно спрощує виконання складних команд у грі. А ще у миші є регульований перемикач DPI, який дозволяє змінювати чутливість від 100 до 26 тисяч DPI. Це справді круто для адаптації під різні ігрові сценарії, від точного прицілювання у шутерах до швидких переміщень у стратегіях.
Перейдемо до мікрофона Pulsar GM303, справжнього помічника для стрімерів, геймерів і для навчання.
Він виглядає солідно і відчувається надійним. Він отримав оптимізовану динамічну капсулю, яка забезпечує чисте і насичене звучання, що точно передає всі нюанси вашого голосу.
Тест запису звуку на мікрофон Redragon можете зараз поглянути на якість запису звуку та подивитися, чи підходить вам така якість чи ні.
Конструкція мікрофона допомагає мінімізувати фонові шуми, тому навіть у випадку певного шуму в приміщенні ваш голос залишається чистим.
А ще дуже зручно, що його можна використовувати прямо з коробки. Вам не потрібно витрачати години на тонке коригування, щоб отримати хороший звук.
Наступним аксесуаром у нашому комплекті є веб-камера GW800-1 Hitman 2. Дійсно, цей гаджет досі має попит і зазнав не дуже багато змін за останні роки. Ця камера забезпечує чітке відео з високою деталізацією, що особливо важливо для стрімінгу та відеоконференцій. Камера отримала інтелектуальну систему фокусування, яка завжди тримає обличчя в кадрі навіть під час швидких рухів.
Також вона має максимально просте підключення та не потребує налаштувань для початку роботи. Просто підключили через USB і можна відразу користуватись.
Звуку та відео на веб-камеру від компанії Redragon можете зараз поглянути, як вона справляється зі своєю роботою. Ось такий результат вона демонструє по картинці, а також по якості запису звуку. До речі, якість зображення стабільна навіть при змінному освітленні, але воно все одно повинно бути достатнім. В темряві чи при поганому штучному освітленні якість погана. Її можна використовувати як для навчання, так і для роботи чи важливих конференцій, бо немає сумнівів у загальному кадрі, який побачать по той бік екрану. Камера компактна, невелика, тому її легко закріпити і вона абсолютно не заважає. Тепер поговоримо про колонки GS590 Pro Kaidas Pro. Маленькі, але потужні. Вони також працюють від USB, колонки виконані із пластику і мають окремо блок керування. Задум такий, що ви можете повісити їх на стіну, поставити в різні кути столу або навіть на підлогу. А керування та під'єднання буде здійснюватись через цей блок. Також особливістю цих колонок є стильна RGB-підсвітка, яка розташована знизу блоку і може синхронізуватися з іншими пристроями Redragon.
Цей візуальний ефект додає атмосферності вашій робочій чи ігровій зоні, а також створює єдиний стиль, коли всі аксесуари працюють у гармонії.
Вони мають потужність по 3 Вт, що забезпечує достатню гучність і чистоту звуку для ігор, музики чи фільмів. Попри невеликий розмір, вони навіть мають баси. Звучать вони чисто і збалансовано, є запас гучності. Словом, я задоволений, але краще їх встановлювати в невеликих кімнатах, бо якщо приміщення велике, звук розсіюється і звучать вони вже не так ефектно.
Врубай, і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розриває сам.
Останнім, але не менш важливим елементом є дротова ігрова клавіатура Harpe 2 від Redragon. Ця клавіатура поєднує в собі надійність і зручність використання, що є найважливішими складовими хорошої моделі. Вона має сучасний дизайн з ефектною підсвіткою, яку можна налаштувати за вашим смаком. Вибір кольорів, режимів та інтенсивності дозволяють створити атмосферу, яка ідеально підходить для ігор. Для додаткового комфорту є вбудована підставка під зап'ястя, що є важливим, якщо ви проводите за ПК дуже багато часу. Особливо оцінять геймери та ті, хто багато працює з текстами.
Крім того, клавіатура оснащена функцією Anti-Ghost, завдяки якій ви можете бути впевнені, що всі натискання клавіш реєструватимуться точно навіть у найскладніших ігрових моментах.
Підсумовуючи весь комплект, я можу сказати, що ці аксесуари від Redragon – справжня знахідка для тих, хто хоче отримати повноцінну ігрову систему без довгих пошуків. Кожен елемент від миші до клавіатури виготовлено з високоякісних матеріалів, що гарантує міцність і зносостійкість навіть при інтенсивному використанні.
Всі пристрої ідеально доповнюють один одного, створюючи єдину суцільну ігрову зону.
Миша забезпечує точність і швидкість, мікрофон передає голос чисто і природно, веб-камера гарантує якість відео, колонки дарують насичене звучання з ефектною RGB підсвіткою, а клавіатура – це про комфорт і чіткість.
Завдяки кольоровим ефектам підсвітки на деяких пристроях створюється весела драйвова атмосфера в ігровій зоні. Всі ці гаджети можна придбати й окремо, якщо вам щось сподобалось. І до того ж, всі вони мають лише незначні недоліки.
Отже, якщо ви шукаєте надійний, доступний, стильний ігровий комплект, який дозволить вам насолоджуватися грою без зайвих турбот, зверніть увагу на аксесуари від Redragon. Вони доводять, що не обов'язково купувати моделі по $500, адже й більш доступні варіанти можуть пропонувати високу якість, сучасний дизайн, що робить ваш ігровий досвід максимально комфортним і ефективним. Сподіваюсь, цей огляд допоможе вам зробити правильний вибір і насолоджуватись грою наповну. Якщо вам цей огляд сподобався, вподобайку під відео, підписочку на канал і обов'язково напишіть в коментарях, хто з вас використовує аксесуари від компанії Redragon. Ну що ж, на сьогодні це все, друзі.